Вітаємо у програмі «Дурні гроші». Не те, щоб гроші були дурними. Більшість з нас хотіли б мати їх більше, але іноді ми приймаємо з ними дурні рішення. Вам не обов'язково так робити. Це шоу, яке розкриває, як перестати приймати дурні рішення, щоб ви могли розумніше поводитися з грошима і жити щасливішим, більш наповненим життям. Приєднуйтесь до нас сьогодні. Ми поговоримо про кредитні картки. Дякуємо, що ви з нами. Я Діана, сьогодні Джон і Вівіан. Вівіан, згадай щось божевільне, що ми робимо з грошима.
Ось приклад, Діано. Набирати студентські борги, поки ще шукаєш себе.
Ого, це серйозно.
Ти знаєш когось, хто так робив?
А це
О, ну гаразд. Добре. Отже, на цьому і зупинимось.
А як щодо тебе, Чаре?
Не мати шалених грошей.
Шалені гроші.
Ти сказав не мати шалені гроші чи мати шалені гроші?
Ти знаєш шалені гроші.
О.
Так.
Гроші.
Просто гроші на витрати.
Так, я можу їх витратити. Мені не треба звітувати перед кимось.
Джон називає це дурні гроші. Навіщо ти це заохочуєш?
Бо це контроль, і тобі потрібна певна свобода. Скільки ти, наприклад, хочеш мати як величезні шалені гроші?
Думаю про шалені гроші, як про 1 чи 2 тисячі доларів. Тепер це смішно.
Отримаю решту. Я можу взяти 100 доларів.
О, ви говорите про грошову допомогу. О.
Надбавка.
Джон, це планування.
Якщо ви складаєте бюджет, чи можу я отримати 200 доларів?
Плануєте взяти гроші?
Гроші?
Звісно, сьогоднішня тема про кредитні картки. Рада, що ми це врегулювали. Але перш ніж розпакуємо, як щодо того, щоб вийти на вулицю та дізнатися, що люди кажуть про кредитні картки.
Чи можете ви назвати три кредитні картки? Я.
Краще мати змогу, я постійно онлайн і купую речі.
Давайте розглянемо Visa, MasterCard та картку American Express.
American Express Platinum, Chase Sapphire Reserve, Chase Sapphire Preferred.
Скільки кредитних карток має мати людина?
Я думаю, максимум один або два.
Я б сказав, що гарна кількість – це 2 чи 3.
Ну, ви хочете покращити свій кредитний рейтинг. Тож вам потрібно використовувати свої кредитні картки, щоб мати кредит на випадок, якщо вам знадобиться цей кредит для чогось. Тож, якщо у вас є такий і ви його сплачуєте, це нормально. Але я думаю, якщо у вас є дві і ви регулярно їх сплачуєте, це дає вам гнучкість. У вас є запас на випадок потреби. Хтось у вашій родині травмувався, а вам потрібні додаткові гроші або ще якась надзвичайна ситуація. Тож я б сказав, дві. Більше цього важко мати. Керуйте ними відповідально.
Я не можу достатньо підкреслити, наскільки важливо, щоб молоді люди розуміли, що таке кредитні картки. Бо я не розумію.
Знаєте, я просто думав, що купую речі безкоштовно, ну, після коледжу.
Якби у вас був борг по кредитних картках, як би ви з нього вибралися?
Я перестав би користуватися своїми кредитними картками.
Порізав кредитки і виплати рублях.
Я б пограбував банк.
Гаразд, а що б ти ще зробив?
Як би я вибрався? Я будинок, знайшов би другу роботу, або третю, або хоча б першу. Я б сказав, якби я вичерпав ліміт на кредитній картці, то почав би фінансове планування, або звернувся б до фінансового консультанта, або, не знаю, сподівався б, що не доведеться брати ще більше кредитів.
Як ти вибираєшся з того? Знаєш, якщо це справді серйозний борг і ти не думаєш, що зможеш вибратися, ну, можна оголосити себе банкротом. Можна подати на банкрутство, знаєш. Це має бути протягом певної кількості років. Ти не можеш робити це кожні 3 роки, але, знаєш, ця можливість є, якщо вона тобі знадобиться.
Відповіді на вулиці були справді хороші. Деякі були смішні, деякі серйозні. Один сказав: "Знайди роботу". Мені це сподобалося.
Однозначно.
А ще один: "Пограбуй банк".
Не дуже хороша.
Ідея. Не хороша ідея.
А як щодо того чувака? Він казав, що в коледжі йому запропонували кредитку, і він подумав, що це просто безкоштовні речі.
Так, важко повірити, що люди так думають.
Насправді, не так вже й важко в це повірити, правда?
Історія Вівіан.
Кредитні компанії постійно надсилають такі пропозиції студентам коледжів.
Це правда.
Це дійсно так. Я була однією з них, коли навчалася в коледжі. Послухайте, у мене була робота, але вона була низькооплачуваною. Я працював у книгарні. Але вони надіслали мені листівку, і я це приймаю.
Гаразд.
Але я не скористався цим одразу, Діана. Я відклав його, щоб використати на чорний день.
У вас виникла спокуса витратити щось, що ви я.
No, ми почали використовувати цю картку для всього, Джоде.
Ви ніколи його не сплачували.
Не зробили. Зрештою, ми це сплатили, але за 15 років.
15 років.
Ми мали цю картку 15 років. І ця картка стільки проблем, що врешті-решт у мене з'явилася негативна позначка в кредитній історії.
Спочинила. Знаєш, кредитні картки треба сприймати як інструмент і використовувати їх на свою користь.
Отже, це принцип.
Такий, у принципі. Але навіть якщо ви сплачуватимете його щомісяця, ви все одно витратите на 25-30% більше. Принаймні, нам потрібно розглядати їх як інструмент.
Як тільки ми це встановили, кредитні картки – це інструмент. Як мені вибрати один з них?
Ну, ви, звичайно, можете зайти в інтернет і провести деякі дослідження. Кілька швидких порад. Знайдіть таку, де немає річної плати. Знайдіть таку з низькою відсотковою ставкою. Це складно. Або знайдіть таку, яка дає вам бали чи повернення коштів. Є ще деякі інші речі, які.
Але ви повинні бути впевнені, що погасите її.
Ви маєте бути впевнені, що погасите її.
Чи існує якась ментальна схема для всього цього, яка цим керує?
Думаю, що так. Схема така. Ви повинні прийняти рішення жити за своїми можливостями. Якщо я користуюся кредитною карткою, то лише на ту суму, яку маю готівкою, щоб потім її повернути.
Не більше, ніж 15.
Наприклад, приблизно років.
Не більше, ніж раз на місяць.
А що робити, якщо мої кредитні картки вийшли з-під контролю?
Колись у мене було 4 кредитні картки, і я навіть не казав про це своїй дружині. І в мене були гроші, я робив покупки на ці картки, тож я робив платіж по одній, брав аванс, робив платіж по другій, знову брав аванс, робив платіж по третій, знову брав.
Просування не контрольовано.
І зробіть платіж за четвертий. І на цьому я б зупинився. Одного ранку я готував свою проповідь. Це не було пов'язано з управлінням, це не було пов'язано з боргами, але я дістав ножиці та відрізав 3 з них.
Ура!
І ніколи не озирався назад. До речі, якщо ви не знаєте, що робити зі старими кредитними картками, покладіть їх у мікрохвильову піч, щоб вони стали м'якими. І подивіться, чи зможете ви виліпити свого улюбленця.
Вони так просто тануть? Три станете просто так. Все це надзвичайно практично. Що станеться, якщо я вийшов з-під контролю? Як я особисто можу цим зайнятися?
Є хороший спосіб зробити це. Це метод згортання. Дехто називає це ефектом снігової кулі. Якщо ми покажемо це на екрані, я швидко це розповім.
Добре.
Ліворуч ви можете перерахувати свої борги. Другий стовпець зарезервовано для суми грошей, яку ви збираєтеся виплачувати за один конкретний борг за раз. У третьому стовпці ви перераховуєте суму боргу за кожним рахунком. Наступний стовпець – це процентна ставка. Наступний пункт – це дата, коли має бути здійснено платіж. А потім ви почнете робити мінімальні платежі. Саме мінімальні платежі.
На кожній картці.
Картці.
Зрозуміло.
Отже, перший, скажімо, на 3 місяці – 25 доларів. Це окупилося, ви поставили 25 доларів на 55, тепер це 80.
Тому це і називається згортання.
Згортання.
Ти продовжуєш робити?
Ви навіть можете оформити тут іпотеку. І, як правило, відкладіть 10% свого доходу на той борг, від якого ви можете позбутися найшвидше. І це працює так, ніби цей метод згортання на стероїдах.
Це був один із найкращих способів вибратися з боргів, які я коли-небудь бачив. Щоб дізнатися більше, залишайтеся з нами на Stupid Money.
Премії. У сьогоднішньому лайфхаці про гроші ми розглянемо, скільки коштує харчуватися поза домом у порівнянні з приготуванням їжі вдома. Як і більшість людей, я люблю гарний ресторан. Чи то тайська, мексиканська кухня, чи суші, я люблю все це. Але харчування поза домом може обійтися досить дорого порівняно з приготуванням їжі вдома. Наскільки ж дорого? Давайте дізнаємося. Я приготую класичну італійську вечерю: спагетті з червоним марінара, салат із садових овочів, чесниковий хліб і кілька кульок морозива. Але спершу спочатку я подивлюся, скільки коштує така ж сама вечеря в трьох різних ресторанах: Old Spaghetti Factory, Olive Garden та недорогому місцевому італійському закладі. Вечеря зі спагетті в Old Spaghetti Factory коштує 12 доларів і 74 центи, і це включає салат, хліб та морозиво.
З податком і 15% чайовими загальна сума становить 15 доларів і 57 центів. Така страва в Olive Garden коштує 11 доларів 99 центів, плюс 1 долар 79 за десерт. До неї входить необмежена кількість хліба і салату, але треба врахувати податок і 15% чайових. Загальна сума 16 доларів 85 центів. Місцевий італійський заклад набагато дешевший. За 6 доларів 99 центів ви отримаєте спагетті, хліб і салат. Десерту не пропонують, а після податку сума становить 7 доларів 50 центів. Тепер подивимось, як це порівнюється з приготуванням такої вечері вдома. Спагетті обійдуться у 50 центів, а соус ще у 54 центи. Ми приготуємо салат з листя салату 38 центів, шпинату 31 цент, моркви 7 центів, кількох оливок 15 центів, помідора 34 центи, сухариків 10 центів і трохи соусу ранч 6 центів. Після цього наріжемо кілька шматочків французького хліба, приблизно 17 центів, і намастимо зверху маргарином та посипемо часниковою сіллю, що додасть ще 3 центи. Потім дістанемо з морозилки трохи морозива на десерт, що обійдеться нам приблизно у 29 центів. Як бачите, наша домашня вечеря вийшла дешевшою навіть за місцевий італійський ресторан із вигідними цінами. До того ж, у вас ще й морозиво, тож це подвійна вигода. А якщо подивитися на італійську вечерю в Olive Garden, різниця в ціні становить цілих 13 доларів і 91 копійку. Якщо економити таку суму раз на тиждень протягом року, ви заощадите 723 долари 32 копійки. Недавнє дослідження GoBanking показує, що семеро з 10 американців мають 1000 доларів або менше на ощадному рахунку, а близько третини американців взагалі не мають жодних заощаджень. Як бачите, просто скоротивши витрати на походи в ресторани, ви можете поповнити свій ощадний рахунок і підготуватися до непередбачених обставин. Або ж це може стати стартом для вашого пенсійного фонду, якщо ці гроші покласти на безподатковий пенсійний рахунок, наприклад, Roth IRA. Тож наступного разу, коли захочете італійське, приготуйте його вдома. Дякуємо, що були з нами на сьогоднішньому випуску MoneyHack.
Дуже важливо розбиратися в кредитних картках, адже в невмілих руках вони можуть стати справжньою проблемою. Не вірите мені? Запитайте у двоюрідного брата Янука.
Юк, чувак, ти хочеш легко купити нову газонокосарку.
Так, саме так. Я хочу одну з тих нових, крутих моделей. Ту, що косить траву, збирає листя і впорядковує двір одночасно.
Ніколи про таку нічого.
А ще хочу, щоб збоку був холодильник для льоду.
Навіщо?
Для моїх полуденків і моєї червоної газованої води. Я щасливіший, ніж трилапий пес, що купається в спеку.
Знаєш, газонокосарки можуть коштувати чимало.
Та я про це не хвилююся.
Тобто ти вже відклав гроші, щоб заплатити?
Ні, я скористаюся своєю кредиткою.
Я думав, ти казав, що всі твої кредитки вже на межі ліміту.
Старі так, але не найновіша.
Найдавніший?
Так, тільки вчора отримав його і не можу дочекатися, щоб знову ним скористатися.
Знову? Що ти купив? А.
Нова вудка, нові шини від позашляховика, мисливський квиток, старі шила, мисливський собака. Знаєте, найнеобхідніше для життя.
Але я думав, ти казав мені, що у тебе проблеми з оплатою кредитних карток. Я.
Ранку, поки Нісус не отримали свою третю роботу. Зараз у нас все гаразд.
Ну, який інтерес у тебе викликала ця нова картка?
О, я добре зацікавився.
Добре, що ти отримав?
О, мені дуже цікаво ним користуватися.
Ну, чи можете ви? Ви можете собі дозволити платежі?
Уртант. Картка постачалася з легкими щомісячними платежами. Отже,
Як ви збираєтеся здійснювати ці легкі щомісячні платежі?
одна на зараз. Здобит.
У вас є гроші в банку, щоб здійснити ці платежі?
Ні. Але в мене в чековій книжці багато чеків.
Так, але ці чеки не дійсні, якщо у вас немає грошей у банку, щоб їх оплатити.
Ну, це не проблема. Як? Я використаю свою кредитну картку, щоб переказати гроші в банк.
Більше користуєшся цією кредитною карткою, більше відсотків платити.
Так, але чим більше відсотків я плачу, тим швидше я розплачуюся.
Ти знаєш, Куземелюк, деякі картки можна виплачувати від 10 до 12 років, якщо платити лише мінімальний платіж.
Так, це краще, ніж у кузена Вуба.
А що сталося з кузеном Губою?
Він отримав 20 років.
Він 20 років виплачував кредитну картку.
Ні, він отримав 20 років за використання чужої кредитної картки.
Що?
Наше наступне інтерв'ю особливе з кількох причин. Дейв вів нашу рубрику «Фінансова грамотність для чайників» у кожному з наших випусків разом зі своїми друзями. А його особистий досвід у виході з боргів просто вражає.
Вітаємо знову на «Дурних грошах». У цьому випуску про кредитні картки ми разом із Девідом Фармером. Як ти сьогодні, Нейде?
У мене все добре, дякую.
Дякуємо, що ви з нами.
Дякую, що запросили мене.
Я розумію, що у вас є дуже цікава історія, яку ви хочете нам розповісти, оскільки у вас був певний досвід роботи з кредитними картками.
Це незручна історія, але це чесна історія. Фактично, вся ця програма зосереджена на тому, що ми з дружиною зробили, щоб позбутися боргів за кредитними картками. Роками раніше ми були настільки заборговані, що використовували кредитні картки для оплати кредитних карток.
О, Боже мій.
Так.
Ви не проти сказати нам, скільки у вас було боргу по кредитних картках?
Це було близько 38 тисяч доларів. Гаразд, майже всі вони були використані під зав'язку. І ми запросили директора з управління фінансами нашої конференції провести семінар у моїй церкві.
Проблема була в тому, що до мене підходили члени церкви і просили поради. Вони і гадки не мали, через що я проходжу. Тож я подумав, добре, запрошу директора, і проблема вирішена. Але я слухав. І ми з дружиною повернулися додому, знаючи, що все, що ми перепробували, не спрацювало. І ми подумали, знаєте, подивимося, чи спрацює те, що вони кажуть. І я ніколи не забуду, одне з перших, чого нас навчили, це різати кредитні картки.
Розріжте свої кредитні картки. Б'юся об заклад, що це було дуже важко.
Акідуо.
Особливо, якщо ви використовували кредитні картки для погашення боргів за кредитними картками. Ми
Не змогли зробити це з тим, що ми робили. І тому ми з дружиною молилися. Знаєте, якщо ви покладете це на вівтар, віддасте це Богові та попросите його, він ніколи вас не підведе. Отже, з цього ми й почали. Але найбільше ми були шоковані, коли сіли та перерахували свої кредитні картки, і їх виявилося 27.
27 кредитів.
Це був для нас шок.
Тобто у вас були деякі на ваше ім'я, а у вашої дружини на її ім'я. І разом у вас було 27 карток, і ви їх порізали. Наскільки я розумію, ви щось сьогодні принесли з собою.
У мене насправді є ті самі ножиці, якими я різав свої кредитні картки. Колись я хочу їх вставити мамту.
Яким був цей досвід різати свої картки? Вігян.
Це було найважче, бо я пам'ятаю, як тримала цю картку і різала її, думала, як я тепер житиму, тобто, як я зможу сплатити рахунки наступного місяця. Але ми почали це практикувати. Ми слухали тих керівників зі стюардства, і це спрацювало.
Як вам вдалося сплатити рахунки наступного місяця? Ли?
Знаєте, ми завжди були вірні у поверненні десятини. Це навіть не обговорювалося. Але ми почали менше ходити по ресторанах, купувати шкідливу їжу, газовані напої тощо, намагалися, щоб наші машини служили довше. І спочатку ми просто сплачували мінімальні платежі по деяких картках. Але ще одна річ, якій нас навчили – знайти ту картку, на якій найбільший борг і найвищі відсотки, і зосередитися саме на ній. Отже, саме так ми зробили. І вони сказали, записуйте, скільки грошей ви витрачаєте щодня. Ми були шоковані тим, скільки грошей ми викинули на нісенітниці. А коли ви це виключили, все стало просто. А тепер ось у чому річ, Вільям. Трохи більше, ніж через 5 років. Ми не приймаємо кредитні картки. Кредит?
Ні, ви не користуєтеся кредитними картками.
Ми їм відплатили.
Ой, їм заплатили, гаразд.
Наш будинок був рипучий.
Ой, боже мій.
І ми їздили на своїх машинах багато років після того, як за них заплатили. Фактично, ми вбили їх у землю, можна сказати. І ми з нею купили нову машину, поки не позбулися боргів. І Господь благословенний.
Ми зараз їздимо у відпустки, і ми заощаджуємо гроші. Платіть готівкою.
Ви платите готівкою?
Не повертайтеся додому після Різдва, знаєте, коли ви використовуєте кредитку, щоб купити подарунки, забуваючи, що 1 січня ці рахунки прийдуть поштою.
Я хочу вас запитати, яким було ваше перше Різдво?
Без кредитних карток. Так. О, чудово. Ми насправді змогли подарувати подарунки всій родині. На щастя, але й на жаль, у мене лише двоє онуків.
Чудово.
Дві онучки, тож вам не потрібно купувати багато подарунків. Але те, що ми купили, було повністю оплачено.
Ми заплатили за це готівкою. Це дуже, дуже надихаюча історія, адже так багато людей обтяжені боргами по кредитних картках. Давіде, ти пройшов через цей досвід, і тепер ти вже по інший бік цього. Яку б ти дав пораду єдам?
Послухайте, що ця людина каже. Програма навчає цьому. Якщо вони будуть слухати і застосовувати це на практиці, довіряти Богові, бути вірними у своїй десятині, я можу гарантувати, що ви зможете позбутися боргів за 5-6 років.
І ваш дім буде виплачений. А машини, на яких ви їздите?
Верхні.
Зараз ні.
Ми їздили на машинах, за які вже було сплачено. Це вже інша історія. У моєї дружини був мінівен Town and Country 2005 року. Гарний просторий фургон. Коли ми її виплатили, ще 3 роки на ній їздили. Зараз на ній вже 235 тисяч миль. Почала вимагати грошей на ремонт. Ми вирішили перейти на менше авто і купили маленький Subaru 2015 року.
Гаразд.
Витрата пального майже вдвічі менше. І це був крок назад. Я ще рік їздив на своїй маленькій Kia після того, як ми розрахувалися з боргами. Але зараз на ній вже 245 тисяч миль. Ну, як пастору, мені потрібна надійна машина, а вона почала приносити мені багато клопоту. Я ж чоловік, хотів пікап. І я поклав око на гарний пікап із подовженою кабіною. Погуглив, скільки вони мають коштувати новими. Не довіряйте цьому, бо ціна була десь на 10 тисяч доларів вища. Але ми домовилися, ми з дружиною сіли, переглянули наш бюджет, зрозуміли, скільки ми можемо комфортно заплатити, і це нам не зашкодило. І я не зміг знайти жодного в такому ціновому діапазоні. Отже, ми вже збиралися йти, і як в одному з сегментів ми говорили про купівлю машини.
Що ти зробив?
Я сказав дякую, але ні, дякую. Але на той час вони перевірили нашу кредитну історію, і вона була дуже хорошою. Заражена. Кредитний спеціаліст сказав, що у нас найвищий бал, який він бачив того дня, і це 830 вночі. Але в будь-якому разі вони не хотіли нас відпускати звідти.
Вони сказали: "Вас цікавить живими?" Ну, я не знаю. А що у тебе є? Коротше кажучи, вони прийшли та знайшли «Шевроле» 2013 року випуску з одинарною кабіною. А тепер пам'ятайте, мені потрібна подвійна кабіна або клубна кабіна. Мав пакет буксин в ванні. Ліжко вже було застелене. Я.
Бачу, тобі подобаються машини, ти розповідаєш подробиці про цю вантажівку.
Мо хтось інший вже витратив ці гроші. Бачиш, якби я купив новий, мені довелося б витратити ці гроші.
Отже, тепер у вас нова вантажівка.
Зекономив тисячі доларів, купивши автомобіль, який був на 2 роки старший.
Отже, не лише відвідування цього семінару допомогло тобі зменшити, позбутися боргів по кредитних картках, виплатити іпотеку. Тепер ти живеш за принципами, які дозволяють економити гроші, шукаєш вигідні пропозиції, які потрібно шукати. Тобто тепер ти живеш життям розпорядника.
Але ще одна річ, яку я зрозумів: коли ти економиш гроші і маєш готівку, ти можеш зайти і сказати, скільки ви візьмете за готівку прямо зараз. І багато людей будуть торгуватися з тобою.
Девіде, я справді вдячна, що ти сьогодні прийшов і поділився своєю історією. Дякую, що запросили мене. Це дуже надихає. У нас так багато людей, яким потрібно це почути. Вони відчувають, що нічого вже не можна зробити. Але ти сьогодні показав нам, що ніколи не пізно.
Це
Ніколи не пізно. Дякую, що сьогодні був з нами, Девіде. Ми цінуємо це. Ми одразу повернемося після цієї перерви.
Знаєте, що мене надихає в історії Девіда? Хіба що ніколи не пізно позбутися боргів.
Гест.
Правильно, він вирішив, що досить.
Правильно.
Він вирішив жити скромно та серйозно.
Так, живучи за своїми стартами. І це дуже важливо, тому що це може спричинити надмірний стрес для всієї родини. І коли ти береш це під контроль, у тебе з'являється спокій і гармонія.
Це дуже цінно.
Не варто звикати до життя в боргах. І якщо у тебе є кредитна картка, яку ти не погашаєш, і вона постійно висить, ти звикаєш до цього. І це заважає. Заважає хорошим стосункам, заважає правильному фінансовому управлінню. Це і для цього недобре.
Не корисно для здоров'я. Дейв згадав, що тепер може спати вночі.
Після того, як він погасив усі ті дери, не нависали над ним.
І
У нашому сьогоднішньому епізоді йшлося про кредитні картки. І якщо це щось і демонструє, то це те, що їм не потрібно нами контролювати. Але якщо якимось чином вони це зробили, то є надія. Приєднуйтесь до нас у черговому епізоді «Дурних грошей».